Всім привіт, 5 листопада 2025 рік компанія Електромотор. Показували, друзі, сьогодні ми зарядні станції. І от я ще не запакував станцію Anker на 2 кВт. І вирішив вам показати. Тобто тим, хто не розуміє, чим відмінність зарядної станції від джерела безперебійного живлення. Тут от, анкер зарядна станція. А от Loge Power джерело безперебійного живлення. Показую, як виглядає. На габаріти не звертайте уваги. Тобто зарядна станція, вона більш, друзі, компактна. Акумулятор на батарея або ж акумулятори знаходяться прямо в самій станції. Джерело безперебійного живлення йде окремо, а батарея окремо. Ось так виглядає джерело, а отак от зарядна станція. І ще раз повторюсь, на габаріти не звертайте уваги. Я постарався виставити літій желізо фосфатну батарею. От вона перед нами. І також в станції така сама акумуляторна батарея або ж декілька літій желізофосфатний Тому що вони мають більше циклів заряду розряду. Як, наприклад, вот АГМ акумуляторна батарея, вона має 300 циклів заряду розряду. А от літій желізо має, ну не провіряв я, друзі, має 3000 і більше заряду розряду. Вони різні є, як от бачите, перед нами, показує заряд і так далі. Що ж виконує зарядна станція і джерело безперебійного живлення? Практично, друзі, е, одинакові функції. Переробляє 12 або ж 24 у 220 вольт. Також станція. Може заряджати вашу акумуляторну батарею, і також збереже ваші електроприлади від перепадів електроенергії. Теж ті ж функції виконує і джерело безперебійного живлення. У нас е Также заряджає акумуляторну батарею, так що зарядного приладу не надо буде. І зберігає від перепадів електроенергії. Тобто функція одинакові, станція більш габаритна. Дайте ми світло трошки включимо. Станція більш компактна і так далі. А джерело от приходиться окремо ставити акумулятор. То що краще судить не мені, що зарядна станція, що джерело вас спасе тоді, коли не буде електроенергії. Зарядні станції виставив включив і як... І приступаєш до роботи. Джерела безперебійного живлення. Також підключаєш акумуляторну батарею, за надавності підзаряджаєш допомогою джерела і працюєш. Як то так, що то наговорив, друзі, Ну постарався от показати. Що-то мене підтолкнуло. Може не всі знають і розуміють, що таке зарядна станція, а що таке Джерело безперебійного живлення. Як то так? Друзі, зацікавило телефонуйте 063 426 1010, також пишіть на вайбер. Всім миру до світла!